Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчуся я старанно, приймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Діти, скажіть, чи вмієте ви вже додавати одноцифрове або кругле число до двоцифрового? А віднімати одноцифрове чи кругле число від двоцифрового? Сьогодні на нашому уроці ми будемо вчитися додавати двоцифрові числа та віднімати двоцифрові числа. Попрацюємо на сторіночці шістдесят вісім. Погляньте. Перед нами вирази, значення яких виразів ми можемо з вами знайти. Поставте відео на паузу та обчисліть ті вирази, які вам під силу. Давайте поглянемо, які ж вирази ми можемо з вами розв'язати. п'ятдесят один додати сім дорівнює п'ятдесят вісім. п'ятдесят один додати десять дорівнює шістдесят один. двадцять п'ять додати сімдесят дорівнює дев'яносто п'ять. двадцять п'ять додати три дорівнює двадцять вісім. шістдесят чотири додати двадцять дорівнює вісімдесят чотири. шістдесят чотири додати п'ять дорівнює шістдесят дев'ять. Що ж незвичного в третьому рядочку? Там три вирази на додавання. Обчислювали ми коли-небудь такі вирази чи ще ні? Ми з вами ще не додавали двоцифрове число до двоцифрового. Сьогодні ми навчимося це робити. Попрацюємо з малюнками. Давайте поглянемо. У нас є число, яке складається з п'яти десятків та однієї зірочки одинички. Це число п'ятдесят один. До, до цього числа нам потрібно з вами додати число, яке складається з одного десятка та семи одиниць. Це число сімнадцять.
Що ж робити, коли нам потрібно двоцифрове число додати до двоцифрового? Ми з вами знаємо, що двоцифрове число складається з десятків та одиниць. При додаванні двоцифрового числа до двоцифрового ми десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. І вийде п'ять додати один. Буде шість, шість десятків. один додати сім дорівнює вісім, вісім одиниць. шість десятків та вісім одиниць – це число шістдесят вісім. Запам'ятайте, діти, при додаванні двоцифрових чисел десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Розглянемо наступний малюнок. сімдесят п'ять. сім десятків та п'ять одиниць. Нам потрібно відняти сорок три. Це чотири десятки, три одинички. Давайте поглянемо. При відніманні двоцифрового числа від двоцифрового так само. Десятки віднімаємо від десятків, одинички віднімаємо від одиничок. І вийде сім відняти чотири буде три, п'ять відняти три дорівнює два. І утвориться число тридцять два. При відніманні двоцифрових чисел десятки ми з вами віднімаємо від десятків, а одиниці від одиниць. Дамо час оченяткам перепочити. Поп'ємо водички та повернемося до роботи. Знайдемо значення виразів за схемами. Сторінка шістдесят дев'ять. Перший вираз. двадцять три додати чотирнадцять. Ми з вами перший доданок двадцять три можемо розкласти на суму зручних доданків двадцять і три. Так само чотирнадцять розкладаємо на один десяток, це десять, та чотири одиниці. Далі пам'ятаємо правило, що при додаванні двоцифрового числа до двоцифрового десятки додаємо до десятків, одинички до одиничок. Отже, двадцять додати десять буде тридцять. Працюємо з одиничками. три додати чотири дорівнює сім. Додаємо тридцять додати сім буде тридцять сім. Виконаємо віднімання. сімдесят шість відняти тридцять два. Ми з вами зменшуване сімдесят шість подамо у вигляді суми чисел сімдесят, тому що сім десятків, та шість, шість одиниць. тридцять два так само. Розкладаємо на суму чисел тридцять, тому що три десятки, та два. Тепер виконуємо обчислення. Десятки віднімаємо від десятків. сімдесят відняти тридцять дорівнює сорок. Працюємо з одиницями. шість відняти два дорівнює чотири. сорок додати чотири дорівнює сорок чотири. сімдесят шість відняти тридцять два дорівнює сорок чотири. І ще один вираз на додавання. п'ятдесят шість додати двадцять три. Поставте відео на паузу та самостійно знайдіть значення цього виразу. Виконайте самоперевірку. Попрацюємо з задачею. Приготували вушка та прослухайте задачу. У Наталки в альбомі було тридцять шість марок. Скільки марок залишилося після того, як дівчинка подарувала братику п'ять марок? Діти, про що задача? Скільки марок було всього?
Було тридцять шість марок. Що дівчинка зробила з марками? Подарувала. Подарувала скільки марок? Подарувала п'ять марок. Чи знаємо ми, скільки ж залишилося марок? Чи не знаємо, це наше шукане число? Скільки залишилося, це невідоме число, це наше шукане. Давайте з'ясовувати. Всього було тридцять шість марок. Якусь частинку дівчинка подарувала, а саме п'ять марок, і залишилася у неї купка марок. Для того, щоб з'ясувати, скільки залишилося, як ви гадаєте, що нам потрібно зробити? Нам потрібно від загальної кількості, скільки у нас було марок, відняти, тому що дівчинка подарувала, відняла ту кількість, скільки подарувала, віднімаємо, і дізнаємося, скільки ж у дівчинки залишилося. тридцять шість відняти п'ять. Обчисліть, будь ласка, скільки ж марок залишилося. тридцять шість відняти п'ять дорівнює тридцять одна в дужечках маленька буква М, тридцять одна марка. Залишилося тридцять одна марка. Поставте відео на паузу та запишіть відповідь. Відскануйте ку ар-код та зіграйте в гру для закріплення матеріалу. Сьогодні ми з вами дещо дізналися на нашому уроці. Що ж саме ми дізналися? Як додавати двоцифрові числа? А як віднімати двоцифрові числа?
Що сьогодні ви ще робили під час уроку математики? Наостанок, будь ласочка, дайте відповідь на такі питання. З яким настроєм ви закінчуєте сьогоднішній урок? Що найкраще вам сьогодні вдалося зробити? А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.